Тельці. Поговоримо про те, як змінюватимуться ваші гроші, робота, дім, внутрішній стан і стосунки з близькими. Цей рік для вас про контакти і навчання. Ви будете вчитися, знайомитися, говорити та показувати себе. Про дім і сім'ю, можливий перехід, покупка нерухомості чи ремонт. Про кар'єру і статус. Ви можете вийти на новий рівень, але зробити це мудро і чесно. Про внутрішній світ. Вам захочеться усамітнення, духовності чи глибоко поринути в психологію. Про гроші. Це нові джерела доходу, великі шанси стати фінансово вільнішими. Вітаю! Мене звати Марина. Ви на каналі AstroMova. Підписуйтесь, ставте лайки. Починаємо. Початок року для вас – це рух, інформація і люди. Це час, коли буде зростати кількість знайомств, буде більше спілкування, листувань, дзвінків, з'явиться бажання вчитися і розширювати ваш кругозір. Що особливо сприятливо робити? Це заводити нові корисні знайомства, частіше виходити, так скажемо, в люди на якісь події, там, чи лекції, майстер-класи, або просто тусовки за інтересом. Починати навчання, яке буде практичним, наприклад, водіння, чи вивчати маркетинг, ес ем ем, особистий бренд, а можливо іноземну мову. Активніше вести соцмережі, <laughs> вести активно блог, знімати сторіс чи просто відео. Можна також спробувати написати книгу або випустити якийсь свій освітній продукт. Цей рік ніби каже вам: розширюйте свої інформаційні горизонти. Не мовчіть, говоріть, пишіть, проявляйтеся. Також це гарний час для купівлі автомобіля або оновлення якогось іншого <laughs> транспортного засобу, покупки якоїсь важливої техніки, гаджетів, ноутбуку, телефону, які вам реально потрібні для життя і роботи. У родичів та в близьких людей можуть відбутися якісь дуже гарні події, у вас буде більше спілкування з ними. Можливо, хтось із них стане для вас опорою чи, навпаки, попросить у вас підтримки. Не забуваємо про тіньову сторону аспекту. Дуже багатько інформації, листів, читачів, мозок може просто закипати. А серія якихось бюрократичних справ, пов'язаних з документами, буде виводити з себе. Також багато поїздок ніби й потрібно, але будуть втомлювати. Відчуття, що ви постійно в русі, не завжди є час просто видихнути.
Тож не намагайтеся захопити весь інтернет. Обирайте те навчання, яке дійсно дає вам навичку. Не беріть десять курсів одночасно, краще один, але довести до кінця. Ближче до середини року фокус знову зміститься із зовнішніх контактів на ваш дім та близьких. Це дуже сильний період для переїзду, розширення житлової площі, можливо, купівлю квартири, будинку чи землі, інвестиції у нерухомість для оренди, бізнесу, чи, можливо, ви захочете придбати якусь нерухомість за кордоном. Також можуть бути великі покупки для дому, дорогі, але план... плановий ремонт, бажання зробити свій простір більш стильним, комфортним та таким дорослим. Це час, коли ви можете більше думати про своє коріння, про, про свій рід, про історію вашого роду, про культуру та культурну спадщину вашої країни. Існує також шанс налагодити зв'язки з батьками чи з дітьми, якщо були якісь негаразди. Тож є всі шанси залагодити старі конфлікти, нарешті поговорити про те, що давно замовчувалося, можливо, бути важливі сімейні розмови за столом, прийнятися, прийматися якісь важливі рішення, які будуть впливати на всю вашу родину. А також хтось може тимчасово пожити у вас вдома, можливо, родич, друг чи партнер. <laughs> Дім може перетворитися на місце вечірок, гостей, святкувань. І ваша родина може розширитися. Вагітність, народження дитини, поява внуків, чи ви з'їдетесь з партнером і почнете разом будувати родину. Також не виключаємо труднощі, можливі конфлікти з кимось з батьків, або бажання втекти з дому, змінити обстановку. Е, може бути відчуття, що вдома занадто шумно, тисне атмосфера, важко відпочити. Незручності через те, що хтось додатково живе з вами. Тож ставтеся до теми дому як до інвестицій і матеріальної, і емоційної. Вкладаючись у свій простір, ви підтримуєте свій рівень життя в цілому. Протягом року для вас буде дуже сильна тема кар'єри та особистого статусу. Це час, коли ви зможете замислитися про новий професійний шлях. З'явиться бажання зайняти якусь вищу позицію, посаду. Будуть приходити ідеї відкрити власний бізнес чи стати більш самостійними у вашій професії.
Ви можете перейти в іншу компанію, взяти на себе більше відповідальності, стати керівником або зайняти місце, яке дає більше впливу та уваги. Також може змінитися ваш соціальний статус. Це шлюб, батьківство, публічність, те, як вас бачить світ, людина з позицією, людина справи, людина професіонал. Можливі виклики, такі як ризики втрати старої роботи, яка себе вже вичерпала, напруга у відносинах з керівництвом або конфлікти з якимись авторитетними людьми, можливі претензії, якісь перевірки, жорсткі вимоги, так скажемо, зверху, та відчуття, що на вас сильно тиснуть. Тут дуже важливо не гратися проти правил в сфері кар'єри. Стежте за документами, законом, контрактами. Не ведіться на сумнівні схеми, навіть якщо обіцяють ну, дуже великі гроші. Ще одна тема року – це старі люди й наставники. Хто для вас був важливою фігурою, може відійти з вашого життя. Або консультації з такими старшими людьми сильно вплинуть на ваш напрямок. Тож думайте стратегічно, будуйте план на три-п'ять років, а не лише як прожити цей місяць. Рік просить від вас дорослого підходу до кар'єри. Паралельно з усіма внутрішніми подіями у вас може бути дуже сильний внутрішній процес, може з'явитися бажання більше усамітнюватись, менше якоїсь соціалізації і більше часу наодинці. А також прокинутися інтерес до психології, духовних практик, містики, езотерики. Це гарний період для роботи з психологом, глибинного самопізнання, якихось медитацій, йоги, практик, які допоможуть заспокоїти вашу голову. Та гарний час для лікування хронічних хвороб і відновлення енергії. В цей період ви можете менше розповідати про себе, не виставляти все на показ, робити багато важливих кроків за завісою, не афішуючи їх. Тож ваше життя може стати менш зрозумілим для оточення, але більш чесним для вас самих. Не забуваємо також про ризики цього періоду. Це період пригніченого настрою та спаду сил, відчуття, що ви не розумієте, куди йдете. Або буде бажання закритися взагалі від світу і втекти в алкоголь, якісь залежності, відключення.
Можуть проявитися люди, які вам заздрять, і хто діє проти вас непомітно. Це момент, коли все зайве в вашому житті починає відпадати. Старі ролі, звички, люди, сценарії просто розсипаються, і ви ніби не одразу розумієте, хто ви без цього. Тож не лякайтесь внутрішньої тиші, вона вам потрібна. Краще добровільно зробити паузу, ніж дочекатися, коли тіло і психіка самі натиснуть стоп, вчіться відпочивати внутрішньо. А стосовно фінансів, ось тут стає цікаво. У тельців протягом року дуже сильною буде фінансова тема. Це рік нестандартних способів заробітку, нових професій, онлайн-роботи, як у фрилансу, або поєднання кількох джерел доходу. Ви можете взяти другу роботу, перевести хобі в реальний дохід, зайнятися чимось сучасним, незвичним, наприклад, якісь технології, інновації, онлайн-проекти. Ваші старі схеми заробітку вже не працюють так, як раніше. Дозвольте собі оновитися. Гроші можуть приходити з несподіваних джерел, якісь вигідні можливості, які зараз для вас виглядають, що цього не може бути, це нереально, але вони будуть працювати. Ідеї, як заробляти легше, розумніше, цікавіше, будуть приходити до вас в голову. Також приємні бонуси – це дорогі речі у подарунок від партнера чи близьких, можливо, якісь прикраси, чи парфуми, чи якийсь одяг або техніка. Можливі раптові види якогось прибутку або навіть виграшу. А фінансові ризики року полягають в тому, що, можливо, бути, будуть раптові витрати через якісь форс-мажори, поломки, аварії чи ремонти, вкладання в бізнес без продуманого плану, імпульсивні дорогі покупки просто тому, що захотілося. Також може змінитися ваше ставлення до речей. Хочеться позбутися зайвого, роздати чи продати те, що висить мертвим вантажем. Виникне бажання не нахопи-, не накопичувати хлам, а від цього звільнитись. Будьте відкритими до нових способів заробітку, але не грайтеся всіма грошима в рулетку. Вам дуже зайде стратегія. Іду в нове, але з фінансовою подушкою та холодною головою. Отже, якщо ви готові вчитися новому, не чіплятися за старе, бути чесним із собою, то цей рік може стати для вас дуже переломним у хорошому сенсі. Ось таким буде насиченим і цікавим у вас рік. До зустрічі!